Об'явлення 1.9. Я Іоанн, ваш брат і спільник у біді. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Я хотів би сьогодні знову торкнутися теми про спільність у справах, які ми маємо. Не простих, а в, скажімо так, кримінальних справах. І згадати одну історію, або вірніше один суд, який відбувся в історії нашої землі. Найогидніший суд, який вчинила людина, це суд над своїм Творцем. Євангелія від Матвія, 27 розділ, там описується історія про те, що в той день мали казнити Варавву. І Пілат якби вийшов до євреїв і сказав: кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Зрозуміло, з історії кожен пам'ятає, що відпустили Варавву, Христа розіп'яли. Хочу зауважити, що як і в Варави, так і в Христа були послідовники, соучасники їхніх справ. І якщо сьогодні взяти, то ми сьогодні пишаємося, що ми послідовники, так ми сьогодні називаємося, або сучасники, або послідовники, хай буде. Ми пишаємося цим. А в той час, коли ми читаємо цю історію, ми знаходимо, що всі розбіглися. Один Петро залишився. Але і то, коли його запитали, чи ти є соучасник, послідовник цього учителя, він сказав: ні, я його не знаю. Сьогодні модно, сьогодні престижно бути послідовником Христа. В той час це було не так. Якщо забрати було б владу римську, то послідовником Варави було б більш престижніше. Ти виглядав як визволитель, ти виглядав як патріот своєї країни. А учні Христа на той час були непривабливими, тому що вони не розмовляли, не говорили і радикально. Вони не закликали ні до чого, що могло би відновити, відбудувати їхню національну гідність, їхні національні святині. Вони були нейтральними в певній мірі. І ось це було небезпечно. Тому в той час це було непрестижно, сьогодні це престижно. І от сьогодні кожен із нас може вибрати для себе у цій ситуації, в В цій події, в цьому суді, де хотів би я бути? Співучасником кого бути? Зрозуміло, що якщо б фізично ми могли там стати, то оскільки Христа казнили, ми як співучасники мали би також отримати те саме покарання. Варавву відпустили, відповідно, і нас мали би, як його послідовників, соучасників, мали би відпустити. Це чисто візуально. Але ми маємо пам'ятати, що буде інший суд, більш справедливий, більш розумний. І там уже не буде, що модно, що престижно, там буде все правильно. І ось питання, там, на тому суді, де буду я? Соучасником або послідовником кого? Сьогоднішні мої справи, сьогоднішні мої діла, вони є свідченням того, ким я є, за ким я слідую, чий я послідовник і чий я соучасник. Ми всі пристанемо на судилище. Усі ми мусимо з'явитися перед судовим престолом, пише Павло до Коринтян, 5 розділ, 10 вірш. Кожен згідно з тим, що робив в тілі він, добре чи лихе. Тобто після загробне життя, як ми собі там уявляти можемо, воно не має значення ніякого, тому що його, по суті, і не буде. І Слово Господнє говорить, що будемо судимі по тих ділах, які робили в тілі, тут, на цій землі. Там уже нас ніхто не зможе випросити. Тому сьогодні ми вирішуємо, і сьогодні вирішується наша доля, доля, яка буде завтра. Те, що буде завтра, ким я буду на суді, по праву чи по ліву сторону від Христа, кожен вибирає з нас. Тому, читаючи Слово Господнє, читаючи історію про Варавву, про Ісуса Христа, будемо пам'ятати, що той вибір, який робили учні Христа, послідовники Христа, апостоли, їх було більше, ніж 12, там були ще 70 послідовників, там було 5 тисяч, які були нагодовані хлібом, який Христос давав. Там було багато людей, які були зцілені, вздоровлені Христом. Вони робили вибір. І ось питання, яке я зроблю сьогодні вибір. За ким я піду? Книга Об'явлення говорить про те, що автор звертається до нас і він каже, що він є наш брат і спільник, він є наш товариш, він є той, хто має спільну справу з нами. Але питання, чи я маю з ним спільну справу, наскільки я з ним єдиний. Знаєте, коли людина потрапляє на якусь ганебну справу, скажімо, суд, і програє, і потрапляє за грати, то друзі, вони недобре це почувають, і їм трохи прикро. Але коли вона виграє і оказується переможцем, тут ми вже якби виграші. А якщо ми ще допомагали в цій справі, і ця людина виграла цей суд, і відшкодувала всі свої збитки і втрати, а ми допомагали йому, цій людині в цьому, тут уже інша справа. Тому давайте ми будемо пам'ятати, що ми маємо бути спільниками Христа в біді, тут, на цій землі. Як би там нам прикро не було, як би нам погано не було, як би нам недобре не було, давайте ми будемо спільниками і послідовниками Христа, не зрікаючись Його, будемо йти за Христом. Тому що Христос обов'язково виграє суд. Він, по суті, вже його виграв. Але в майбутньому це якби станеться візуально, в реальності. І ось питання, коли він виграє суд, а ми не були причетні до цього, де тоді ми окажемося? Яку ми плату отримаємо? І я бачив престоли тих, хто сидів на них, і суд їм даний був, вони ожили й царювали з Христом 1000 років. І не тільки 1000. Амінь.